Baby, 지금 우린 함께 할 수 있을까?
Привіт! Ви на моєму каналі Міс Совлог. І зараз разом із вами я хочу зібратися, піти в магазин, купити якихось продуктів, щоб можна було приготувати вечерю. Як ви бачите, я вже зібралася, у мене ось такий от базовий гольф, а також у мене джинси, я хочу зверху одягнути пальто, тому що на вулиці доволі таки холодновато. І взагалі зараз кінець осені, листопад. Трішечки хочеться ще поносити осіннього, бо потім осінь буде аж через рік. І поки є можливість, я намагаюся одягати якісь пальта, гольфики осіннього кольору, тому що ще хочу насолодитися цією осінню. Я вже майже готова, тому залишилося лише одягнути верхній одяг і бризнутися духами.
Готувати я буду запечену картоплю з курочкою. У мене майже всі продукти вже були, але все одно потрібно було ще дещо докупити. Тому все, що я купила, це йогурт, сік, авокадо до сніданку, суміш салатного листя і фету для салату, лохину і рукав для випікання. Ну що ж, почнімо готувати. Спочатку я нарізала картоплю на 4 частинки, посипала її сіллю, перцем, різними італійськими спеціями і додала олію. Далі нам потрібно розрізати рукав для випікання, покласти туди картоплю і вже замариновані курячі стегна. Кладемо все в духовку і випікаємо при 200 градусах. Поки картопля запікається, будемо робити салат. Для цього нам потрібно буде промити листя салату у звичайній воді. Тепер нарізаємо сир фета на кубики, кидаємо їх в салат і тепер дістаємо соєвий соус, огірочок, помідорчик, нарізаємо їх, як вам більше подобається, додаємо уксус, соєвий соус, олію і виходить все так гарно. Якщо ви теж їсте, вам смачного! Усім доброго ранку, як ви бачите, я вже прокинулася і одразу сіла дивитися телефон. Звісно, було б набагато корисніше читати книгу, але я не дуже хотіла її читати. До тих пір, поки не побачила погоду за вікном, у нас випав перший сніг. Але, на жаль, коли я озвучую це відео, сніг вже розтанув, але скоро буде ще. Вже з хорошим настроєм я пішла вмиватися і приводити себе в порядок. Обов'язково в моїй ранковій рутині має бути чищення зубів. Я роблю це кожного дня, але дуже рідко записую це в своє відео, тому що, кому це буде цікаво. Але хочу вам наголосити, що це дуже і дуже важливо. Також нанесу бальзам для губ, тому що вони у мене дуже часто пересушуються. Тут, до речі, я знайшла такі гарні окуляри, вони мені дуже сподобалися, І я саме в них і пішла готувати сніданок. Як я й говорила в минулих відео, я дуже люблю корисні та смачні сніданки. Тому сьогодні вирішила приготувати собі тости з авокадо. Бутерброди – це найлегша страва, яку я коли-небудь готувала. Тому ці тости готуються дуже швидко. Мій спосіб приготування такий. Спочатку нарізаємо хліб і кладемо трішечки піджаритися на грильницю або тостерницю. Якщо немає ні того, ні того, то можна на пательні. Далі очищуємо авокадо, нарізаємо його на кусочки, додаємо якісь різні спеції і розминаємо виделкою. Вже на готовий піджарений хліб ми додаємо нашу суміш з авокадо, відкриваємо тунець і розкладаємо його вже на авокадо. Тепер нарізаємо сир, масло або якийсь інший сир, який вам більше подобається, і розкладаємо на наші бутерброди. Залишилося лише посипати кунжутом, додати якихось спецій, і наші бутерброди готові. Також я вирішила собі ще піджарити яєчню, ну, думаю, всі знають, як це робити. Далі наливаємо сік, і наш сніданок готовий. Тут я вирішила трішечки поприбирати, тому що так як я знімала відео, я всі речі не клала одразу на місце, а залишала їх на столі. Ну і заодно протерла пил. Як ви бачите, я тут трішечки сіла помалювати, позаповнювати планер і зробила ось такий от гарний планер на грудень. Ну і, звісно, як без домашнього завдання. Так як я знімаю відео в основному на вихідних, я роблю домашнє завдання, а не сиджу на уроках. Але якщо ви хочете, щоб я зняла вам Get Ready with Me до школи або влог зі школи, пишіть у коментарях. Ну а на цьому все. Я вам дякую за перегляд, усім пока!